Алоха моїм любимим політикам! І зараз я вам покажу, як правильно розвивати економіку держави. Ну, бо ми можемо просто захопити Європу, створити несвободу слова, велику корупцію. Але це не мій стиль, тому наша головна мета – це НАТО і Європейський Союз. В цьому відео я вам покажу, що мене варто вибирати в президенти. Вибирайте мене в президенти, і Україна буде в НАТО та в Є С. Після того, як розподілили армію, потрібно вибрати генералів. А саме, Віктора Ніколюка, нормальний такий дядя, він буде для, у нас для наступу. Ну і Олександру Локоту для оборони, але він якось мені не подобається. Так як новоутворена імперія Д Н Р та княжество Л Н Р утворилися, потрібно обставити їхні кордони нашим військом. Так як я президент хороший, ми зразу ж починаємо реформи. А саме першу я вирішила брати реформу поліції, поліцейські, судові реформи і НАБУ у нас уже є. Беремо фокус на боротьбу з олігархами та розібратись з олігархами. З олігархами розібрались, тепер розберемося з сепарами. Ой, ви подивіться, хто у нас у дві тисячі сімнадцятому набирає популярність владі. Почалися незаплановані вибори, і ось Зеленський при владі. Це дає нам змогу вибрати фокус на НАТО. Нападаємо на Д Н Р.
Let's destroy them.
А ось нас уже і в НАТО запрошують. Д Н Р не витримало і такої напруги і капітулювало. Во Зеленський, во молодець! На одну проблему менше. Ой, чекайте, це ж Л Н Р. <laughs>
Why are you not laughing?
З сепарюгами розібралися, але є одна проблема. Покращимо економіку, а заодно й приймаємо інвестиції. І доходу у нас уже два мільярда. Для вас це було буквально пару секунд, але для мене це був цілий вечір мого життя. Дуже тяжкий вечір мого життя. А ось і наш вплив на Італію і Молдову збільшується. Ви спитаєте, навіщо нам Італія і Молдова? Ну, Італія нам потрібна, щоб вступити в Є С, і це обов'язково потрібно мати вплив на неї, а Молдова просто по фану. Економіка економікою, але я знаю, для чого ви почали дивитися це відео.
Але давайте представимо, що Зіганов бахнув не тої горілочки і став нашим агентом в Кремлі. Правляча партія комуністична, ну нічого цікавого, найголовніше нам розпустити їхню армію. Зіганов такий посидів, попив нашої горілочки і подумав, ну а наша нам тієї армії, в принципі. Армія розпущена і нам лишилось тільки з кимось повоювати. Що це за Росія, яка ні з ким не воює? Але перед цим знімаємо все з виробництва та по... зменшуємо фінансування освіти, медицини, пенсій, е, також озброєння. А нащо нам цього? Нащо нам цього? Найкращий кандидат для війни для нас є Китай. Тому оголошуємо війну і починаємо битися. Переключаємося на Україну та оголошуємо Московщині війну.
纵横叱咤，是的男子的军，就是投降，妹子都想闯，纵横叱咤，是的。
Через окуповані території у нас збільшився прибуток, і це час виплачувати нарешті наш величезний борг.
妹子都想闯，纵横叱咤，纵横叱咤。
Крим ми забрали навіть трошки більше, ніж планувалося. Тепер лишився тільки Європейський Союз. Так як я не все записувала, а кусочками, ну, і планувала після того, як я змонтую цю частину, вступити в Європейський Союз, але сталася така фігня, що США об'явили війну Китаю, а потім якось чомусь ми вийшли з НАТО, я теж не зрозуміла, що я натворила, а Європейський Союз я щось не можу ніяк, ні той вплив, ні нічого. Тому давайте представимо, що ми все-таки увійшли в Європейський Союз, а все вернули, і ми молодці. Адже із семи годин запису вийшло лише лише п'ятихвилинне відео. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на телеграм в описі, якщо ви хочете більше таких відео. А я з вами прощаюся в цьому. Всім па-па!